Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях апостоли удосвіта війшли у храм і почали навчати. Тим часом прийшов первосвященик і ті, що були з ним, скликали Синедріон і всіх старших синів Ізраїля і послали у в'язницю привести їх. Та як слуги прибули, не знайшли їх у в'язниці і, вернувшись, оповіли: в'язницю ми знайшли міцно замкнену і сторожів на варті при дверях, та відчинивши всередині, ми не знайшли нікого. Почувши ці слова, наставник храму і первосвященики збентежилися, що б воно могло статися. Аж тут прибув хтось і звістив: он ті мужі, яких ви вкинули в в'язницю, стоять у храмі і навчають народ. Тоді наставник пішов із слугами, привів їх, та не насильно, боялись бо народу, щоб не побив їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном, і первосвященик спитав їх: ми строго були вам наказали цим ім'ям не навчати, і ось ви вашою наукою сповнили Єрусалим, і хочете навести на нас кров цього чоловіка. У відповідь Петро і апостоли сказали: Бога слід більше слухатися, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог возвисив правицею своєю, як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. І ми свідки цих подій, і Дух Святий, якого Бог дав тим, що йому коряться. Почувши це, вони розлютилися і думали їх убити. Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їх віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Не дайте себе звести різним чужими науками. Воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користи тим, що їх тримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать. Бо м'ясо тих звірят, кров яких первосвященик вносив у святиню за гріхи, палиться за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо, отже, до нього поза табір, несучи наругу його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. За його посередництвом приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають його ім'я. Добродійства та взаємної щедроти ніколи не забувайте, такі бо жертви Богові приємні. Алилуя, алилуя, алилуя.